Це була моя мрія на протязі, напевно, що вже більше ніж року запросити цих трьох крутезних письменників українських, які зараз мають знакову роль в українському суспільстві, які, від яких слухають, які дослухаються їх, їхньої думки, і вони більшою мірою зараз продукують українську культуру стосовно теми Майдану, теми війни, і тому ми наші вірші, сьогоднішній проект назвали «Вірші з бомбосховища». Того давайте привітаємо бурхливими оплесками Сергія Пантюка, Бориса Гуменюка, Любов Якимчук. Дякую, що ви приїхали, давайте їх привітаємо бурхливими оплесками. Їхня програма на цей фестиваль є, фестиваль, як ви знаєте, буде відбуватися три дні, сьогодні, субота та неділя. Програма цих чудових людей сьогодні цей наш захід. Потім в завтра, в суботу, ми запрошуємо всіх на круглий стіл в прес-конференц-залі готелю «Тернопіль», великий, який вміщає сто, сто людей, і там буде близько двадцяти учасників, які візьмуть участь в круглому столі. Це буде круглий стіл на тему мистецтва в умовах війни. І ввечері також ці письменники візьмуть участь в поетичному марафоні о двадцять першій, тобто всіх також радо запрошуємо в Український дім «Перемога». Я надаю слово сьогоднішньому модератору зустрічі Сергію Пантюку, це прекрасний поет, письменник, ну і він за мене, я вам сказав поет-письменник, і ви мене маєте зараз дати мені по, по, по ладу, бо я мав сказати поет-прозаїк, але це письменник, це людина-оркестр, який і проведе цей наш чудовий захід.
Так, виправити. Пожалуй,
Надаю вам слово.
Розберемося, дякую.
Оплески.
Дякую. Так, готові оплески. Так, е, ми зараз, я зніму один цей мікрофончик, з вашого дозволу. Доброго вечора, шановні тернополяни. Так, я, по-перше, прошу наших учасників сісти на свої почесні місця, не сидіти тут, не слухати мене. Будь ласка, Любочка, будь ласка, Борис Борисович. О, а я, я не можу переходити, бо буде е, свистіти колонка, якщо я... О, добре, ви будете тоді отак, я вам буду віддавати мікрофончик. Хто схоче, підійде сюди. А, ну, е, я буду е, не, ну, несправедливим, якщо скажу, що на сьогодні е, є ще, крім присутніх тут, три автори, які причетні до війни. Це поети Олег Короташ, він ваш земляк, я так розумію, ні, він з Франківщини, з Франківщини, ну, от, а, поет і співак Олексій Бик, от, боєць ДУКу, Короташ теж боєць ДУКу, і е, Роман Жахів, чернівчанин. От. Тобто це три людини, які є письменниками і, і на сьогодні, ну, беруть чи брали, чи періодично беруть участь в бойових діях. От. З присутніх тут людей ці люди обидвоє теж саме безпосереднім чином причетні до війни. Кожен по-своєму. От. І говорячи про те, я почну все-таки з Люби. Люба Якимчук, ну ясно, хто у нас Люба Якимчук. От ви її можете вже привітати оплесками. От, е, е, зрозуміло, що вона, е, ну, якщо автомат і тримала в руках, то суто антуражно, але вона родом із Луганська. От, ну, з Луганської області. З Луганщини її родина. От, і війна торкнулася її, ну, самим способом близьким. Тобто, по суті, її родина опинилася отам, на, на тій території. Зрозуміло, що, прошу проходити, люди нормальні, зрозуміло, що це складало великих зусиль якось цих людей врятувати. Вона через це все пройшла. Вона приїжджала, я пам'ятаю її пости, коли спочатку вона писала, що ніби спокійно, десь далеко чути канонада, потім десь ближче, пам'ятаю, потім писала, ось уже тут літають снаряди, і ми, значить, не знаємо, влетять вони чи не влетять на наше подвір'я. Да? Тобто, тобто для письменника от, оцей досвід вилився от в якийсь неймовірний вибух. Ну, я розумію, що вдалося Любі вивести свою родину, вдалося, по суті, врятувати їм життя. От, але це все лишилось віршами. Віршами, які а, пішли уже, вони є в Фейсбуці, вони є, книжка, я так розумію, буде дуже скоро, да? А, під такою, мабуть, вже відомою вам назвою «Абрикоси Донбасу».
Добрий вечір. Дуже рада всіх вас бачити тут, в цій, в такому похмурому приміщенні. В подібних приміщеннях доводилось, доводилось ховатися людям. Ну, мої батьки, моя мама навіть брала подушку в погребі в нашому, влаштувала, коли вона там ховалася із сестрою. Вони е, такі закрами для картоплі, знаєте, відгороджені. Вони туди постелили просто ковдри. Там так само сиро, як і тут було, і вони на тих ковдрах там трошки дрімали, коли були сильні обстріли. Тато мій зовсім не ховався, він в цей час знаходився або на колонці у дворі, сидів, курив і дивився, як це все над ним пролітає. От, тому, напевно, це приміщення воно дуже придатне для читання таких віршів. Я сховаюсь, щоб відійду, щоб Бориса, до Бориса не стояти спиною. От. І, а, ну, як вже говорив Сергій, багато текстів, ну, майже всі тексти, які я писала, вони якимось чином або автобіографічні, або документальні.
Цей текст, він документальний, він називається «Від старості». Ця історія трапилася у Первомайську. Трошки інакше це виглядало, ну, трошки, але це, це було насправді. Померли дід і баба, в один день померли, в одну годину, в одну хвилину. Люди говорили, що від старості. Здохла їхня курка, їхня коза та собака, а кішки не було вдома, а люди говорили, що від старості. Розвалилась їхня хата, сарай став руїною, і погріб зверху присипало землею. Люди говорили, що від старості розвалились. Прийшли їхні діти ховати діда з бабою. Оля була вагітною, Сергій був п'яний, а Соня мала три рочки. І вони теж померли, а люди говорили, що від старості. Холодний вітер обірвав жовте листя і поховав під ним діда, бабу, Олю, Сергія, Соню, які померли від старості. Ці тексти, ну, в якийсь певний момент а, я зрозуміла, що ну, на якомусь там певному тексті, ми сьогодні з Борисом про це теж згадували, коли до вас їхали, а я зрозуміла в певний момент, що про війну не можна писати, от як ми писали раніше, і а, ну, треба шукати якесь інше, інші можливості мови, писати інакше. Чому? Тому що розкладаються зараз не тільки тіла загиблих, загиблих воїнів, загиблих місцевих жителів окупованих територій, розкладається сама територія, розкладається Україна і розкладається мова. Що я маю на увазі? Те, що раніше ми називали хорошими новинами, зараз цього немає. Те, що зараз ми називаємо хорошими новинами, насправді не є хороші новини. Ну, наприклад, про те, що зараз от вивели воїнів із пісків, от як в сьогоднішні ранкові новини, і про те, що всі, всі цілі, ніхто не загинув. От, але насправді це не скажеш, що це хороша новина, те, що там здали ще чергове якесь місто, так? І тому тут я, напевно, прочитаю вірш «Розкладання», тобто так, таким чином, я це зрозуміла після того, як написала цей вірш, який називається «Розкладання», який, власне, і дав назву цьому циклу.
На Східному фронті без змін. Скільки можна без змін? Метал перед смертю стає гарячим, а люди від нього холодними. Не кажіть мені про якийсь там Луганськ. Він давно лише Ганськ. Лу зрівняли з асфальтом червоним, мої друзі в заручниках. І до Донецька мені не дістатися, щоби витягти із підвалів, завалів та з підвалів. А ви пишете вірші, красиві, як вишиванка, а ви пишете вірші, ідеально гладенькі, високу поезію золоту. Про війну не буває поезії, про війну є лише розкладання, лише літери, і всі вони Р. Первомайськ розбомбили на Перво і Майськ, безкінечно маятись, наче вперше. Знову там скінчилась війна, але мир так і не починався. А де Бальцево, де моє Бальцево? Там більше не родиться Сосюра, уже більше ніхто із людей не родиться. Я дивлюся на колообрій, він трикутний, трикутний, і поле соняхів опустило голови. Вони стали чорні й сухі, як і я, вже страшенно стара, і я більше не Люба, лише ба. Дякую. І ще в цьому залпі прочитаю ще один вірш. Він називається «Як я вбила». Усі мої родинні зв'язки телефонні, усі мої родинні зв'язки прослуховуються. Їм цікаво, кого я більше люблю, маму чи тата. Їм цікаво, на що хворіє моя бабуся, яка каже в слухавку «ой, ой, ой». Вони заінтриговані, що думає моя сестра про свого хлопця, який раніше був моїм. Усі мої телефонні зв'язки кровні, уся моя кров прослуховується. Їм треба знати, скільки відсотків української, польської, російської і чи є циганська. Їм треба знати, чиїм донором я стала, їм треба знати, чи це впав гемоглобін, а чи дах наді мною, і чи можна з клітинних мембран побудувати кордони.
Між мною і моєю мамою літають сотні, між мною і моєю мамою вирито сотні могил, і я не знаю, як їх перестрибнути. Між мною і моїм батьком літають сотні снарядів, і я не вмію дивитися на них, як на птахів. Між мною і сестрою металеві двері погребу, що їх із середини підпирає лопата. Між мною і моєю бабусею параван із молитов, тонкі шовкові стіни, за якими не чути, зовсім не чути. Це дуже просто підтримувати родинні телефонні зв'язки. Це дуже дешево поповнювати рахунки безсонням та заспокійливим. Це так п'янить слухати чужу кров, одягнувши навушники, особливо, коли моя кров перетворюється на постріл. Нах!
А ми поки що тоді звернемо увагу на нашого центрального персонажа. От, Борис Борисович Гуменюк. Е, ні, це не тому, що я мене просто в центрі сів, там, де я мав модератор сидіти, він сів туди. Ну, вже хай сидить, хай е, сприймає на, на свою голову. Значить, е, справді, е, людина такої унікальної долі, от мені про нього і важко, і легко говорити, тому що ми дуже давно якось пов'язалися. От, знаєте, так буває, мабуть, коли закохуєшся. Коли отак, от в мене так теж було в житті, я побачив отак дівчину і, і, і раз бабахнуло, і я зрозумів, що це все, це навсігда, напевне. І так і тут. От побачив цю колись довольну пику. Мені кажуть, оце чувак, він письменник. Я кажу, він? Та ну, та в нього пика така довольна, значить. Ні, він каже, письменник, я тебе підведу, Анатолій Дністровий, я як зараз пам'ятаю, каже, я вас познайомлю. Значить, це було в Бабуїні, я от згадав, що це був Бабуїн. Який рік був, не згадаю, це було вже років двадцять тому, да? Чи, ну не знаю, багато років. От, і підводить, значить, каже, це Борис Гуменюк, він, значить, автор роману «Лук'янівка». Я кажу, ну, приємно, значить, так, от ми якось поговорили, і звідти ми вже вийшли, ну, якщо не друзями, то якось людьми, які один одного зрозуміли. І от, і от дивно переплітаються долі. От, потім я як видавець видавав його роман «Острів». Роман «Острів» – це не просто острів, бо Борис ваш земляк, отут село Острів, в трьох кроках від вас, він там народився. І цей острів – це, власне, його десь якась батьківщина там, так? А потім ми видавали його чудовий твір, я кажу, що є два таких твори «Маленький принц» і його е, повість «Та, що прибула з неба». Знову ми видавали. Але ну це ж ви розумієте, що от воно з'являється, воно десь іде між люди, воно десь губиться, читається, призабувається, це літпроцес.
От, і, і отак він там сидів собі, невідомо чим займався чоловік. І от якби не Майдан, якби не Майдан, мабуть, він так би і сидів в своєму хуторі, от, будував свій будинок, вирощував своїх п'ятнадцять котів, значить, от, тридцять сім свиней. Але почався Майдан, і людині все змінило. Майдан змінив життя людини. От. Е, привело це його в двадцять четверту сотню самооборони Майдану. І Майдан закінчився, почалась війна, і війна покликала далі. І він, мабуть, я розумію, що йдучи на війну, він не думав про те, що він письменник, це так буває, от хочеш, ти йдеш, ти відчуваєш, ти маєш бути там. Може, він це розкаже краще, бо я ж не можу залізти в душу, що там людина відчувала, але він пішов туди. От. І далі почали в Фейсбуці з'являтися вірші, написані без крапок, без ком, з неправильними формами. Заходьте, будь ласочка. Я навіть комусь готовий віддати свій стілець, будь ласка. От, сідайте. От, хлопці, посидіть тут, заберіть мій стілець, я буду стояти. От, е, неправильними формами дієслів, от, з матюками. Але під цими віршами, я пам'ятаю, почали з'являтися сотні й тисячі лайків. Ці вірші люди читали як якісь откровення, тому що ці вірші писалися там, в окопах, там, між боями, між обстрілами. І ми десь якесь коло, це, власне, десь була ідея Івана Андрусяка, чудового поета, він каже, давай я зберу це все і зробимо книжку. Ну, Борис не проти, та казав, що не проти, робіть, що хочете. Іван зібрав, відредагував ці вірші, ми, значить, зібрали, зробили оцю першу книжку от, «Вірші з війни», от, потім її перевидало інше видавництво, додавши туди нові тексти. От, і на сьогодні, ну, як хтось влучно зазначив, українська література поділилась на дві половинки – до Гуменюка і після Гуменюка. Тому я зараз з великим приємністю надам йому слово, привітайте його, поет і воїн, заступник командира, е, зараз уже, я вже боюсь сплутати, десантно-штурмового батальйону ОУН Збройних сил України Борис Гуменюк. Привітайте його.
Половина з того, що казав Сергій, неправда, але
Відсунь тобі дубцю.
я, напевно, буду все-таки говорити. Я спробую. Так, це мікрофон.
А бери тобі, що цей, будь ласка.
Справа в тому, що мені треба перегортати сторінки, я не можу, на жаль, тримати мікрофон. Я не буду довго говорити про війну. Я спробую прочитати про війну. Сподіваюся, ви її відчуєте так, як я відчував її. У мене так тексти довгі, тому буде два. Дивне це відчуття, коли відкриваєш рахунок. Другого дня, другого місяця своєї персональної війни відкриваєш рахунок своїм убитим. На цю пору у тебе накопичилося чимало непогашених рахунків. Кожного року ти сплачеш по одному року власному життю, поки життя не скаже досить, закриваємо рахунок. Ти вже давно відкрив рахунок втрат. Дідусь, бабуся, батько ще до твого народження, батько, якого ти ніколи не знав, друг дитинства, улюблений собака, ще один улюблений собака і ще один. Улюблених собак і жінок, яких ти кохав, ти втрачав найчастіше. Відтоді ти не зважуєшся завести собаку, хіба який приб'ється сам. Колись давно ти відкрив рахунок жінкам. Як її звати? Здається, Марта. Скільки вам було? Сім, вісім, десь так, у тому піонерському таборі у Білій Криниці. Вона навіть не здогадувалася, що відкрила твій рахунок. Сьогоднішній рахунок – це рахунок здобутків чи втрат. Ти відкрив рахунок шлюбам, ти відкрив рахунок дітям, ти відкрив рахунок книжкам, спершу прочитаним, потім написаним. Ти відкрив рахунок безконечних помилок і розчарувань, окремий рахунок ти відкрив для друзів, яких важко знаходив, які легко тебе зраджували. І нарешті ось цей, останній рахунок. Цього разу ти зробив усе правильно, як вчив інструктор, як його вчили у французькому легіоні. Бери і стріляй, англійською бішут. Ніколи не стріляй чергами, якщо хочеш вбити людину. Стріляй одиночними, вияви повагу до того, кого маєш намір убити. Дай йому шанс. Якщо хочеш когось убити, ніколи не стріляй у голову. Це позерство, ти ж не вбивця, ти солдат. Ніколи не думай, що перед тобою слабак. Як тільки ти так подумаєш, кажи своїй мамі, нехай починає тебе оплакувати. Ніколи не думай, чого ти прийшов на мою землю, чужинцю. Залиши плаксиву політику плаксивим політикам. Взагалі ні про що не думай під час бою. Просто вбивай. Вияви до нього повагу, стався до нього як до чоловіка. Як до чоловіка, який за мить буде мертвий. Адже саме для цього він сюди прийшов. Бийся з ним, як з чоловіком, як ти бився з ним і сто, і тисячу років тому на сокирах і мечах. І ось усе. Бій закінчено. Він лежить біля твоїх ніг. Ніколи не думай, що ти живий, бо розчудовий українець, а він мертвий, бо довбаний кацап. Якщо ти солдат, не смій думати про загиблого солдата ворожої армії, наче лайлива баба. Просто сьогодні Арей з Фортуною вирішили, що буде так.
Тепер він твій, твій трофей, твоя здобич. Вияви до нього повагу, поводься з ним так, як хочеш, щоб з тобою вороги поводилися. Пам'ятай, ти солдат, лицар, не мародер і не кат. Поводься з ним так, як твій пращур, який на полюванні перемагав звіра. Поводься, як твій прадід, яким одним порохом шаблі розрубував ворога навпіл до сідла. Перед тим, як зрізати з ворога скальп, обчистити його кишені, забрати у звіра шкуру і м'ясо, прокажи над ним молитву. Скажи йому: пробач, брате, заберу собі у тебе те, що тепер тобі не потрібне, що по праву переможця тепер належить мені. Сьогодні ти, а завтра я. Ти солдат, війна твій хліб, ти ж не збираєшся через рік орати землю, сіяти хліб чи продавати сране ганчір'я на тому сраному ринку. Ти ж не збираєшся дожити до сімдесяти і здихати в ліжку від раку простати. Ти ж хочеш помити чоботи у білому морі і натягнути московитку. Хіба я сказав у чорному? Я сказав у білому, синку. Війна твій пожиток. Забирай зброю, забирай набої, забирай золоті цяцьки і готівку. Того ж самого дня ти залишиш їх шинкареві у найближчому шинку і тій безіменній жінці на тій задроченій автозаправці, яка слізьми змивала з тебе кров. І найголовніше, солдати, цього не напишуть в твоїх довбаних книжках і не покажуть в твоїх довбаних фільмах. Річ не в тому, що ти забрав з кишені вбитого ворога, річ у тому, що ти йому поклав. Я зазвичай кладу стріляну гільзу, щоб там бачили, хто прийшов. Цього разу я зробив усе правильно, як учив інструктор. Влупив йому дві двійки, як учитель геометрії на уроці фізики, у незахищене місце під бронежилет. Я дав йому шанс, я дав йому шанс вижити, повернутися на свій Кавказ. Я потім довідався, його звали Умар. Одна двійка пройшла мимо, друга двійка потрапила в ціль. Одна куля поцілила в бік і пішла на виліт, а от друга, друга зачепила низ бронежилета, змінила траєкторію, пройшла крізь печінку і вийшла через живіт. Дивне це відчуття, я цього не бачив, але знав, що влучив. З його сектору більше не вівся вогонь у наш бік. Коли бій закінчився, вони відійшли, прихопивши своїх трьохсотих, а двохсотих і важку зброю залишили нам. Я підійшов до того місця, де він лежав, де він мав би лежати, де я його поклав. Він мене чекав. Так, він мене чекав. Він тримав широко розплющені очі і чекав. Я закрив йому очі, забрав його зброю. Я не зміг торкнутися його кишені. Я пам'ятав, чому вчив старий солдат-інструктор, тож поклав йому на груди чотири стріляні гільзи, які залишилися після тих чотирьох пострілів. Яка з них його, нехай вибере сам. Після всього таке відчуття, наче вже не залишилося межі, яку не було перейдено. Дивне це відчуття. І ще один текст, а потім вже буде Люба. Вибачте, забув, яка сторінка.
Зазвичай просять цей вірш читати, ну, сподіваюся, що і вам він сподобається. Якщо цей вірш може взагалі комусь сподобатися. Благословенна будь жінко, благословенна будь жінко, що народила сина, благословенна будь жінко, що народила мені ворога, благословенна будь куля, випущена з мого автомата, благословенний будь, будь автомат, який минулої ночі випустив двісті п'ятдесят набоїв і ні разу не заклинив, благословенна будь куля, що потрапила в ціль. Плач, благословенна жінко, твій син, мій ворог, он де він лежить. Тіло твого сина обнюхують собаки, над тілом твого тина, сина кружляють круки, собаки з червоними зубами, круки з червоними дзьобами. Сьогодні вони не зачеплять твого сина, сьогодні вони ситі. На цьому полі під цим териконом лежать тіла сотень і тисяч твоїх синів. Собаки не встигають їх з'їдати, укри, у, круки не встигають викльовувати їм очі. Ми не встигаємо присипати їх землею. Наша земля їх випльовує, нашу землю від них нудить. Їх так багато, що ми не встигаємо над кожним проказати молитву. Ми обмежуємося єдиним словом. Амінь. Ось так лежать твої сини, стікають гімном і цукровицю, принаджують мух і паразитів, рої комах опікуються ними, залазять в ніс, в рот, у вуха, черва роз'їдає їхні нутрощі. Скажи, благословенна жінко, яка за інших обставин могла бути мені дружиною, чи для того ти народила сина, який за інших обставин міг бути нашим спільним сином, що злодієм прийшов у мою хату і так безславно здох. Твій любний син перетворився на шмат тухлого м'яса. Бог від нього відвернувся. Богові немає діла до цього шматка тухлятини, навіть дияволу на нього наплювати. Смердючий шмат протухлого м'яса. І більше ніхто, і більше ніхто. Гарний був у тебе син, жінко, русяве волосся, блакитні очі. Зараз у твого сина залишилося лише одне око, інше витекло. З порожньої очниці черв'яки визирають. Мертві очі твоїх синів для них делікатес. Такий міг сподобатися моїй доньці, але моя донька подає мої набої. А коли я стомлююся убиваю, убивати твоїх синів і йду спати, вона підміняє мене. Моя донька каже: батьку, можна я увійду в намет свого ворога, побуду там до ранку, а вранці переріжу йому горлянку. Йди, кажу своїй доньці, і бери із собою свою матір, мою красуню дружину, а вранці принесіть мені дві голови. Плач, благословенна жінко, кажуть, у тебе є ще молодший син, який збирається прийти до мене, помститися за свого старшого брата, а разом з ним вирушає їхній батько, твій чоловік. Плач, благословенна жінко, завтра ти будеш проклятою. Наші круки і собаки вже голодні, наші мухи і, чер... і черва через твоїх синів не встигають е- не впадають в зимову сплячку. Наші лелеки, солов'ї і ластівки залишилися вдома через надмір дармового харчу. Не знаю, що буде з нашими солов'ями, які не їдяться плоті твоїх синів. Плач, благословенна жінко, краще б твоє лоно залишилося сухим, як безводна криниця. Краще б твоє лоно відгукувалося на чоловіка далеким спотвореним відлунням. Мій автомат заряджений, ножі у руках моєї доньки і дружини гострі. Тут ми чекаємо їх. Дякую.